Минає другий місяць зими. Прилавки міського ринку вщент заповнені різними видами продукції – від м'ясної та молочної до свіжих овочів та фруктів. То що нині в асортименті Балтського ринку та по якій ціні – дивіться далі. Зараз ми знаходимося біля м'ясного корпусу Балтського міського ринку, тож давайте завітаємо, аби дізнатися, в яку ціну сьогодні м'ясна продукція.
Пропонуємо м'ясну продукцію, м'яско гарних виробників наших сільських. Вирощують люди, вкусне сальце м'ягесеньке, от дивіться, є по шістдесят, по п'ятдесят, почерьовочка сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, ребришка так само сто шістдесят, м'яско сто вісімдесят гривень, є обрізочки м'ясні по сто п'ятдесят. Все вкусне, а покупати нема кому. Ціни змінились, знизились, ціни знизились. Немає продажі, немає у людей грошей, з чим приходити. З цим все зв'язано. Жалуються, що дорога услуга у нас, газ дорожчає, світ, кажуть, що по шість гривень буде вже, що вже піднімають ціни на тарифи. Та й з чим же ж прийдуть люди, як пенсія дві з половиною тисячі в людей? Та й нема з чим іти людям. Приходять, беруть, що найдешевше з прилавка.
На сьогоднішній день м'ясо подешевіло, є і по сто п'ятдесят, і сто сімдесят, і сто шістдесят, і сто вісімдесят. Ціни різні. Сало також дешеве, і по тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, ну сто, якщо славненьке таке, то по сто гривень. Ну, покупці. Покупці є, ну мало їх. Мало. Зараз люди нуждаються в гріш, в грошах, так що маловато. Ціни зараз трошки знизилися, тому що попит знизився і ціни трохи знизилися. Ми закуповуємо дешевше, нам люди продають, і ми вже людям даємо дешевше.
Все залежить від якості товару. Якщо воно товстеньке, грубеньке і м'ягесеньке, то воно стоїть сто п'ятдесят, сто сорок, сто гривень. Тоненьке сало і двадцять п'ять у нас є, і тридцять, і п'ятдесят гривень. Все залежить від якості товару. Хто понімає в товарі, хто має можливість, той приходить, купує. Завжди свіженький товар, кожного дня ріжемо свиночку. Так що запрошую людей, приходьте. Товар свіженький, завжди можна з нами домовитись. Скидки обов'язкові.
Прилавки м'ясного корпусу рясніють смакотою, ковбасами та копченостями. Продавчиня Валентина розповідає, ціни, які були, такі й залишилися, а дещо навіть подешевшало.
Кров'яночка сто вісімдесят, колбаска триста вісімдесят, сальна двісті вісімдесят. Продаємо як? Людей немає. У людей денег немає, за що виживають бідні. Ну, чуть-чуть робимо так, щоб продати. Ну, кап, ну, тако, немножечко робимо. Так і вона і лишилася ціна. Кров'янка як була сто вісімдесят, так і продаємо сто вісімдесят.
Вала і скільки?
Колбаса трошки понизилась.
Бо спрос на неї упав.
Покупці кажуть, ціни на м'ясні продукти помірні, але пенсії не вистачає на усе, що хотілося б придбати, тож беруть лише найнеобхідніше.
По чому купили ковбаску?
По сто вісімдесят.
Як вважаєте, це дорого чи нормально?
Для нас це дорого, а для них не дорого, бо м'ясо дороге, все дороге, та й так. Чи нема грошей? Пенсія мала, та й все. Все таке, що ближче живеш, що ближче проживе, думаєш. Лише на весь життя живемо.
За чим сьогодні завітали в м'ясний корпус? Що плануєте купити?
М'ясо хочу кусочок. Хочу якусь кісточку взяти собачки і собі ще салка.
Скажіть, будь ласка, чи влаштовують вас ціни сьогодні на м'ясо?
Так, вже вони понизилися, то, слава Богу, вже влаштовують. Ну, трошки дочка допомагає, тому що пенсія не дуже. Купляємо м'ясо, маємо свої кури і купляємо м'яско. Кілограм не менше, бо любимо м'ясо, <laughs> любимо поїсти смачно. Ми ж українці, то любимо їсти і сало, і м'ясо.
Вдосталь і молочної продукції. Є і молоко, і сметана, сир та домашнє масло. Ціни за натуральний продукт помірні, запевняють продавці.
Сир, сметана по сто сорок гривень. Взагалі і сто п'ятдесят, але по сто сорок гривень я продаю. Молочко тридцять рублів літра. Це що в нас виходить шістдесят і сорок п'ять бутилочки. Люди купляють потрошки. Ну, кінець місяця, знаєте, зараз трошки менше беруть, но, но беруть потрохи. Ціни не змінилися. Що були у листопаді, що зараз у січні, однакові ціни. сто сорок — сто п'ятдесят гривень кілограм.
Творог сто п'ятдесят, сметанка сто п'ятдесят, молочко тридцять гривень літра, бутилка сорок п'ять. Зараз молока мало і підняли трошки ціну. Ми, ми встигаємо все розпродати. У нас натуральне, все свіже.
Жирний сто сорок, обезжирений сто. Е, Сметана сто сорок, сливка двісті вісімдесят. Масло чотириста і триста. Со сливки чотириста, со сметани триста. А у нас дуже багато худоби. Я толком тебе сказав, дуже дорого кормежка. Корма покупаємо ми граньонні, корма дорогі.
Покупці зазначають, приємно приходити та купувати домашні молочні вироби, адже вони натуральні. З цінами не сперечаються, адже розуміють, утримувати та доглядати худобу – то велика праця.
Чи влаштовують вас ціни сьогодні на молочну продукцію?
Ну, що робити, якщо все зараз дороге? Ну, але ж приємно все одно приходити, воно є. Ну, на даний момент я покупаю, мені подобається. Дівчата гарно роблять, вони тяжко працюють і вони оцінюють свій труд так, як треба.
У нас у Балте очень вкусные молочные продукты. Особенно творог Вкусное и сметана, молоко. Молоко сейчас мне возят, молоко прямо прекрасное, очень хорошо, да. Это я благодарю тем людям, которые еще на сегодняшний день имеют рогатый скот, когда когда-то сказали белорусы, что у нас рогатый скот будет записан в Красную книгу на Украине. Но я этому не верю, конечно. Так. Я вам скажу чисто по-человечески, я молочный человек, я люблю все молочные продукты. И я благодарю тех всех, кто трудится и просто на рынок вывозит хороший сырок, масло, очень масло вкус, сметана и молоко. Я очень благодарен всем, кто трудится на этом в сельском хозяйстве.
Покупці, які прийшли купувати овочі та фрукти, задоволені асортиментом. Є в наявності і картопля, і цибуля, і морква, а також бурячок та капуста. Вражає різноманітний асортимент фруктів – яблука, ківі, мандарини, апельсини та лимони. Як ми бачимо, ціни на овочі та фрукти різні. Ось, наприклад, мандаринки є по п'ятдесят та по шістдесят гривень за кілограм. Є також в наявності цитрусові, апельсини та лимон. Лимон по сімдесят, апельсинка по сімдесят п'ять. Також є великий вибір яблучок по шістнадцять гривень різних сортів. В наявності також велика кількість овочів, капусточка по дванадцять гривень за кілограм. Також є морква різної ціни, є по чотирнадцять гривень, а також є по двадцять. І в наявності ще цибулька дванадцять гривень та шістнадцять гривень за кілограм. А оптова ціна на цибулю складає від восьми до чотирнадцяти гривень.
Цибуля шістнадцять, картопля двадцять, морква двадцять, бурячок двадцять п'ять,
Зелень в яку ціну?
десять, цибулька сто грам двадцять гривень.
В яку ціну картопля і цибуля?
двадцять гривень, картопля вісімнадцять.
Наскільки змінилась ціна з попереднім місяцем? Можливо, щось подорожчало або...
Великі сітки на дві гривні, маленькі на п'ять. Подорожчало. Все дорожає.
Втім, як зазначають окремі відвідувачі, хоча овочів та фруктів вдосталь, гаманці покупців не дозволяють придбати усе, що бажають.
Що купуєте сьогодні?
Картоплю,
Картоплю. Скажіть, будь ласка, скільки плануєте взяти і в яку ціну?
сітку, не більше. Дуже велика ціна на овочі та фрукти.
Це хіба пенсія. Ви дивіться на ціни які. Дивіться, що лише я купила. І считайте, по чому воно? чотири, чотири, вісім, п'ятсот п'ятдесят, вісім, триста і пластинка. Що це люди? Ціни хіба у нас. Зараз візьму кілограм яблучків собі. Взяла головку капусти і одну рибинку, і все.
Яблучка купила.
Чи влаштовують вас ціни на Балтському міському ринку?
Так, влаштовують. шістнадцять гривень – це просто нічого в це время.
Чи вистачає пенсії на все, що б хотіли купити?
На мої пенсії не вистачить на це все.
А ще на міському ринку є достатньо різного краму – крупів, олії, солі, цукру та яєць. Уся продукція в достатньому асортименті та ціновому сегменті.
Кіло солі двадцять гривень кіл-, кілограм. Яйце десяточок п'ятдесят гривень, нульовочка. Цукор тридцять дві гривни кіло. Олія сорок п'ять гривень за літр. Олія. Так, потім крупи. Що там? Рис у нас п'ятдесят п'ять гривень. Рис п'ятдесят п'ять гривень. Гречка д- двадцять п'ять. Горох вісімнадцять гривень кіло, пшено двадцять п'ять. Сухофрукти, м, ро-, ну, родзинки с-, є, е, сто двадцять гривень кілограмчик, см-, смотря які, за сто шістдесят є, білий є у нас по двісті і темний сто вісімдесят. Чорнослив у нас без кісточки сто сорок гривень кіло, е, ц-, е, цукати двісті п'ятдесят гривень, е, кілограм і курага по двісті гривень за кіло.
Масло сорок п'ять гривень літра. Цукор тридцять дві гривні, сіль двадцять гривень. Гречка двадцять п'ять.
А там вон до ценники п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять гривень.
Це домашнє яєчко?
Ну, це держить жінка, ну, своє підсобне хазяйство. Тобто є молоді кури і це, це не магазини яйця, ні. Дуже гарні жовтки. Ми продаємо так, щоб люди могли купити, а не поставити таку ціну, щоб вони просто стояли.
Що плануєте взяти?
Соль.
Сіль. В яку ціну берете сіль?
п'ять кілограм сто гривень.
Угу. А ще щось, можливо, сьогодні купували на базарі? Чи плануєте купити?
Крупу купував, перловку і яшку.
Угу. А в яку ціну?
Яшка тридцять, а перловка двадцять.
Отож свіжі овочі та фрукти, молочні продукти та м'ясний асортимент можна придбати за сприятливими цінами на Балтському центральному ринку, де на вас завжди будуть чекати люб'язні продавці.